Звісно, це ненормально, але ну, загалом це, ну, скажімо так, постійна е, кримінальна хроніка. Постійно десь хтось в когось може е, чи поцілити, чи, чи вистрілити. І, власне кажучи, ця подія могла б бути у межах цієї постійної кримінальної хроніки, якби не кілька аспектів. По-перше, поранили заступника глави е, К М Д А. По-друге, всі троє поранених є, скажімо так, представниками самооборони. І, по-третє, стрілець є членом правого сектору. Тобто це е, збройні з'ясування стосунків, по суті, між своїми. Розумієте? Е, звісно, це е, п'яна бійка. Е, це вже підтверджено в кількох джерелах. Хтось випив, комусь щось сказав, не сподобалося, ну, пішли, вийдемо, дістали зброю, почали е, відкривати вогонь. Звісно, це неприпустимо загалом, а ще до, а щодо саме е, Майдану, так тим паче, розумієте? Е, звісно, на цю ситуацію треба було реагувати, і М В С відповідно зреагувало.